Доброго вечора всім прихильникам спорту. Понеділок саме час підвести риску під головними спортивними перипетіями Черкаської області. Ну і традиційно будемо говорити про виступи наших спортсменів, про останні результати і, можливо, про рекорди. Буквально кілька днів тому, а саме минулої суботи, Черкаси стали господарями престижного турніру, а це чемпіонат України з акватлону. Сюди з'їхалося близько двохсот спортсменів, аби поборотися за головний комплект нагород. Билися, ну, по-справжньому, це бігова дистанція і це водна дистанція. Спочатку вони проходили водою кілометр, після цього бігли п'ять. Ну і краще себе зарекомендував на цьому турнірі запоріжанин Сергій Курочкін. Фаворит змагань, до речі, черкасець Олексій Сюткін посів лише друге місце. Кілька років тому цей чемпіонат України задумували як презентаційний турнір. Заявити про вид спорту, який є жагою останніх десятиріч у країнах Західної Європи, вдалося. Сьогодні чемпіонат з акватлону є уже доволі представницьким. Правда, як і до цього, у фаворитах чоловічих змагань ходить черкасець Олексій Сюткін. До того ж, Олексій три тижні тому виграв Кубок Європи з акватлону у Кельні. Головну конкуренцію йому склав ще один збірник України Сергій Курочкін із Запоріжжя. Курочкіну вдалося виграти водну дистанцію із запасом у п'ятнадцять секунд. Зрештою, номінальний гість зберіг цей відрив у бігу. Відтак Курочкін виграв свій перший турнір у Черкасах.
Вітаємо Сергія Курочкіна.
Дистанция была не из легких, соперники были хорошо подготовлены. Мне удалось вырваться на плавание и удержать это лидерство.
Е, значить, а я хочу оголосити, що буквально
Окрім найцікавішого чоловічого старту на чемпіонаті з акватлону було розіграно ще майже десять комплектів нагород серед жінок та різних вікових групах. У жіночому старті перемогу святкувала Інна Рижик з Дніпропетровська. Кращий черкаський час у черкащанки Дар'ї Федченко, яка подолала дистанцію п'ятою. Цікаво, що цей чемпіонат України викликав зацікавленість і великої кількості глядачів. Президент Федерації триатлону України пояснює, це бумом цього виду спорту в Україні.
в Україні в цьому році відбулося два етапи Кубка Європи. За всю історію світового триатлона в цьому, в дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи на воєнні дії, незважаючи на економічний стан в країні, нам вдалося провести два етапи Кубка Європи з триатлону. Перший відбувся у Дніпропетровську і другий відбувся у Києві. Уже в Києві е, приблизно дві третини це були закордонні спортсмени, причому атлети з Португалії, Франції, Італії і інших країн Європи.
Довершили свято триатлону у Черкасах естафетою «Мікс», яка теж пройшла у долині Троянд. Чемпіонат України з цього виду спорту пов'язаний з командною роботою. Чотири спортсмени по черзі долають дистанцію у плаванні, бігу та велогонці. Кращий загальний результат оформила збірна Житомирської області. Дніпропетровська команда була третьою, а черкаська збірна у конкуренції з дев'ятнадцятьма командами забрала бронзу.
Він зараз готується до
А тим часом збірна команда України з бас... А, не так. А тим часом юнацька збірна України з баскетболу, за яку виступає відразу вісім баскетболістів черкаських мавп, доволі переконливо провела два товариські спаринги. У рамках підготовки до чемпіонату Європи, який відбудеться у Болгарії, українські збірники двічі на виїзді обіграли грузинів. Спершу команда Максима Міхельсона розібралася з своїми грузинськими однолітками з рахунком сімдесят сім на п'ятдесят дев'ять. Ну а після цього був значно важчий матч, і вони все-таки виграли з рахунком сімдесят вісім на сімдесят три. У першій грі хлопці Максима Міхельсона переконливо обіграли господарів. Найрезультативнішими гравцями матчу стали лідери збірними, збірної, якими є наш Святослав Михайлюк та Олександр Кобець. На двох баскетболісти набрали тридцять два очки та одинадцять підбирань. Після першої відносно легкої перемоги у другій грі українці відчули серйозний супротив. Більше того, грузини лідирували левову кількість часу і всередині четвертого періоду вели навіть з різницею у п'ятнадцять очок. Однак українці зуміли неймовірно потужно провести останні п'ять хвилин матчу і виграти заключний період тридцять чотири на чотирнадцять. Як результат, українці перемогли грузинів з рахунком сімдесят вісім на сімдесят три і сьогодні повертаються уже на Україну. десятого липня, до речі, українська команда приїде в Черкаси, аби провести заключний тренувальний збір перед чемпіонатом Європи, який наприкінці липня відбудеться у Болгарії. Нагадаю ще раз, відразу восьмеро гравців із Черкас мають можливість поїхати на цей чемпіонат Європи. Ну а тим часом головна футбольна команда Черкащини, а це Черкаський Славутич, провів свій контрольний матч. Команда Юрія Бакалова на виїзді зіграла з Гірником «Спорт» і з комсомольською командою відіграла в нічию нуль нуль. При цьому черкасці зуміли передивитися велику кількість потенційних новачків, ну традиційно для подібних матчів. І так у складі Славутича вперше на полі з'явилося чимало футболістів, серед яких місцеві Артем Довбик та Віталій Бойко. Також зіграли у складі команди і більш досвідчені футболісти Іван Білий, Анатолій Бурлін, а також відомий форвард і черкащанин Віталій Грицай. Уже десятого липня черкасці проведуть матч з куди потужнішим суперником. В Олександрії Славутич зіграє проти прем'єр-лігової «Зорі». Відтак, ну, справжня перевірка боєм. Ну, а в якій лізі, до речі, гратиме черкаський Славутич, скоріш за все, буде відомо уже на цьому тижні.
Ну і в продовження футбольної теми поговоримо про головних зірок черкаського футболу, які виступають за межами Черкащини. Ну, в першу чергу слід згадати Олександра Ковпака, який минулий сезон виступав у Севастополі. Зважаючи на те, що ця команда вже не гратиме в українській прем'єр-лізі, Ковпак змінив команду і минулого тижня підписав угоду з полтавською Ворсклою. Контракт передбачає систему один плюс один. Окрім Ковпака, новобранцем ворсклян став ще й Андрій Ткачук. Обидва футболісти вже приєдналися до команди і працюють з цим колективом. Нагадаємо, що Олександр Ковпак нині є одним із найуспішніших футболістів, який починав свою кар'єру на Черкащині. Смілянин навіть провів кілька матчів за національну збірну України з футболу. А от його колишній одноклубник по футбольному клубу Черкаси Руслан Качур теж змінив клуб. Щоправда, вже він не є гравцем футбольної команди. Минулорічний контракт із Геліосом завершився, в якому Качур, до речі, став кращим бомбардиром своєї команди, забивши дванадцять м'ячів. І Руслан полишив не лише першу лігу, а й взагалі Україну. Як стало відомо нам з власних джерел, Руслан продовжить свою кар'єру в Узбекистані. Днями форвард припинив співпрацю з харківським Геліосом, де у першій лізі провів три сезони та забив двадцять голів. Новим клубом Качура стане шоста команда Вищої ліги Узбекистану «Машал». Очікується, що гравець цими днями буде представлений новій команді. У минулому сезоні Качур провів дванадцять голів і до останнього туру претендував на звання кращого бомбардира першої ліги. Передостанні м'ячі Качура у першому дивізіоні вражали і серйозною ефективністю. А тим часом у Черкасах триває відкритий чемпіонат Черкас з футболу. Цьогоріч першість набула нових обертів. Справа в тому, що участь у чемпіонаті Черкас приймають не лише представники обласного центру, а й команди з інших районів. Наша знімальна група побувала на одному із матчів сьомого туру, ну і відповідно маємо звіт про нього.
Матч лідерів цьогорічного чемпіонату черкаського «Цетусу» та команди зі Шполянського району Ел Ен Зе «Лебедин» мав серйозне значення у турнірному плані. Між собою зустрічалися екс-чемпіон області та багаторазовий призер та чемпіон Черкас. Втім, місцевий «Цетус» провів впевнений поєдинок і не залишив особливих шансів команді з Лебедина. Після досить рівної першої частини зустрічі гравці «Цетусу» прибрали ініціативу до своїх рук і не відпускали її до кінця матчу. Впевнений виступ черкаських футболістів втілився й на рахунку. Ще до перерви «Цетус» відкрив рахунок. Гол Петра Степанова на тридцять п'ятій хвилині і став вирішальним у грі. До кінця матчу черкасці мали ще моменти для збільшення рахунку, але не судилося. У підсумку один нуль «Цетус» здобув важливу перемогу. Загалом у чемпіонаті Черкас з футболу бере участь вісім команд. Така кількість для місцевого чемпіонату є звичною. Щоправда, цього року рівень команд-учасниць виріс, зазначають організатори.
Насколько футбол сейчас развит в Черкасах, именно в городе, то восемь команд, это, скажем, достаточно <laughs> неплохой показатель. Поэтому то, что этот чемпионат открытый и берут э, участие команды из области, это, скажем, ну, мы, мы только за, и как бы если будут брать еще желающие на, на будущем, то это будет только хорошо, потому что это идет р- развитие, популяризация, и наша команда, играя с другими командами, тоже, ну, имеет место для роста.
Чемпіонат Черкас з футболу проходить у два кола. Нині добігає кінця перше коло. Після шести турів лідерство у чемпіонаті утримує «Енергія». Слідом за нею йде Л Н З Лебедин та Черкаський Цетус та Рух. У середині турнірної таблиці між собою боротьбу ведуть Черкаський Шелтон, Фламінго, Дахнівка та Червона Слобода.
І далі про інноваційний вид спорту для нашого регіону, а це пляжний гандбол. У Черкасах стартував чемпіонат України з цього доволі екзотичного виду спорту. І вперше за всю історію Черкащини сюди з'їхалися кращі пляжні гандболісти та гандболістки. Чемпіонат України проходив у кількох категоріях, ну і відповідно більше знає Максим Гаптар, який завітав на перший відкритий матч цього турніру.
Масштабна подія зі світу пляжних видів спорту завітала до Черкас. Чемпіонат України з пляжного гандболу проходить в обласному центрі з другого по п'яте липня. Протягом чотирьох днів черкаську публіку тішать кращі гандболісти країни. Спортсмени приїхали з Луцька, Тернополя, Вінниці, Херсону, Кіровограду, Київської, Одеської та Хмельницької областей. Курйозні відскоки та ефектні падіння – саме таким видається з першого погляду пляжний гандбол. Літня версія традиційного виду спорту гандбол неабияк відрізняється від свого родоначальника. У пляжному гандболі грають по чотири гравці від кожної команди. Майданчик для гри значно менший. Гандболісти змагаються на піщаному прямокутнику довжиною двадцять сім на дванадцять метрів. Нині пляжний гандбол стрімко розвивається. Лідерами є Бразилія, Хорватія та Угорщина. Втім, Україна також посідає чільні місця у пляжному гандболі.
Пляжний гандбол дуже цікава гра, молода, вона якби зародилася в двохтисячному році, так офіційно, до того ще італійці її видумали роки чотири-п'ять перед тим. Проводяться чемпіонати Європи, чемпіонати світу, приймає участь у всесвітніх іграх і є кандидатом на Олімпійські ігри. Саме головне, що це є елемент якби класичного гандболу, але має свою дуже суттєву е, різнобіжність, тому що тут можна за одну атаку отримати два голи, є свої тактичні схеми.
На черкаському піску стосунки з'ясовують дванадцять команд, шість чоловічих та шість жіночих. Ольга Лаюк займається гандболом вже шістнадцять років. За свою кар'єру спортсменка встигла пограти в Іспанії, Франції та Туреччині. Втім, окрім цього, вона неабияк полюбляє й пляжний гандбол. На піску дівчина відчуває себе комфортно, може закрити три різні позиції. На чемпіонаті України Ольга очікує посісти найвищу сходинку.
Как раз проходит, пляжный гандбол проходит, когда подготовка к классическому гандболу, и, соответственно, мы играем на песке, это та же физическая нагрузка, это хорошая подготовка к классическому гандболу. Лично мне нравится, потому что это купальник, это нет кроссовок, это Лето, это солнце, это пляж.
Чемпіонат України з пляжного гандболу триватиме у Черкасах з другого по п'яте липня. Втім, далі цей вид спорту не залишає місто. З третього по сімнадцяте липня у Черкасах проходитиме тренувальний збір національної жіночої збірної України з пляжного гандболу. Пляжниці готуватимуться до чемпіонату світу, котрий пройде у Бразилії.
Е, ну, саме так відбувався старт такого доволі цікавого турніру. Ну і, зрештою, сьогодні ми в гості запросили наших гостей, аби поговорити по, про цей вид спорту, по, про пляжний гандбол. Не, не лише це Ольга Лаюк, капітан збірної команди України, це Валентин Вакула, головний тренер збірної України, і це Валерія Зоря, гравець збірної України. Пане Валентине, скажіть, наскільки ви задоволені, зрештою, цим стартом, цим турніром? Ну, все-таки дівчата зуміли пограти, притом пограти за різні команди. Результат, напевне, тут, ну, для вас, в першу чергу, відходить на другий план, але наскільки все-таки є задоволення черкаським піском і цим турніром?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я дуже вдячний, е, вдячний своїм друзям з Черкас, які допомогли організувати чудовий пляж. Ми після Іллічівського, де ми багато років проводили фінали чемпіонату, вперше знову повернулися на нормальний, будемо казати, нормальний пляжний майданчик, і це є дійсно правда. Е, Перший Юрій Гончаров нам дуже поміг, депутат міської ради, і Іван Урста, це голова районного спорткомітету Черкаського. Організували, допомогли, ми побачили тут хорошу інфраструктуру, і одною з причин е, приїзду на змагання в Черкаси, власне, з пляжним гандболом, це було все ж таки намагання повернути пля- взагалі гандбол в Черкаси. Черкаси мають добрі традиції, навіть були збірниці Радянського Союзу, коли все потім так трохи все зникло, фінанси, але може це дасть якийсь поштовх. Ну і кажучи про чемпіонат України, який закінчився буквально е, два дні назад, е, досить нормально пройшов. Ми подивилися в бою, кажуть, всіх своїх е, гравців, е, кандидатів в збірну, і з вчорашнього дня заїхали в готель, який поруч з пляжем, «Апельсин», який нам теж допомагає досить добре, і починали, почали збір там. Так що,
Збірна команда України незабаром стартує на чемпіонаті світу, який відбудеться у Бразилії. Фактично двадцять другого числа цього місяця ви там будете вже грати. Ваше бачення підготовки, які будуть етапи підготовки, і ви відразу ризикнули, да, от Черкаси зробити, ну скажімо, основним містом для збору. Довго роздумували над цим чи ні?
ну, ви знаєте, просто так ризикувати не можна. Я був до цього тут пару разів, спілкувався з людьми, дивився майданчики, дивився умови, і тільки після того ми прийняли рішення. Взагалі-то ми завжди готувалися туди ближче до Чорного або до Азовського моря, або Скадовська, або Генічеськ. Но вирішили, що це інша структура, інша інфраструктура. Попробувати тут нам, я ще раз кажу, допомагають, і нам якби тут досить зручно, дівчата скажуть, що ми себе почуваємо нормальними гостями, якби бажаними гостями. І думаю, що все вийде. Але справа в тім, що ми тільки почали цей збір, я подивився п'ять днів змагання, не вмішувався зовсім взагалі в гру збірників, ніяких не робив там корективів, підказок, подивився для себе, зробив якісь нотатки і зараз будемо ліпити, ліпити команду, як то кажуть, з них.
Ольга, ви, напевне, найіменитіша гравчиня цієї збірної, да, і чемпіонка Туреччини, і, в принципі, капітан збірної. От ваше бачення. Ну, до речі, чому вибрали саме пляжний гандбол? Да, бо я знаю, що ви граєте і в традиційний гандбол. Довго думали над цим, щоб допомогти збірній в цьому виді спорту?
Не, м, я играю уже очень много лет в пляжный гандбол. И мы выступали на чемпионате Европы, на чемпионатах мира. Не знаю, нравится пляжный гандбол. Это, это немножко отличается от классического гандбола, поэтому интересно очень.
Ну, от в мене, насправді, асоціація, да, з пляжним гандболом, це ніби стрітбол баскетболістів. Да? От баскетболісти часто кажуть, що в стрітбол вони відпочивають. От в пляжному гандболі ви відпочиваєте? Це спілкування з друзями?
Ну, в стритболе нет таких соревнований, как чемпионат Европы или чемпионаты мира.
Ну, да. Зрозуміло, що тут відпочинок з подвійною мотивацією, да?
Конечно.
Валерія, ну вас вдвічі приємніше тут бачити. Справа в тому, що ви корінна черкащанка, да, і починали займатися, до речі, гандболом тут, в Черкасах. Зараз граєте в іншій команді, да, і наскільки я знаю, що навіть підписали угоду з білоруським колективом, да, скоріше за все, будете починати там наступний сезон. Наскільки, ну, вам прикро, да, коли приїхали в Черкаси, це місто, в якому колись була команда «Буревісник», да, дуже відома команда, зараз її немає. Наскільки вам прикро з цього і які емоції ви відчуваєте, да? Ну, грати професійно в Черкасах?
Е, Прикро, бо хотілося б бачити тут команду черкаську, але теж тут фінансові дуже проблеми є, ну, мають вони і вони не можуть зробити команду.
Ви це місто вважаєте рідним, до речі?
Так.
Тобто, фактично, це ваш, ваш дім, відпустку і все останнє ви проводите саме в Черкасах.
Так, це моє рідне місто. Так.
Скажіть, от ваш погляд на український гандбол, да? От ви починали займатися, напевно, в той період, коли він ще був дещо на іншому рівні, да? Коли з п'ятого класу.
З п'ятого класу.
А зараз він, на ваш погляд, чому занепадає або розвивається? От ваше бачення.
Ну,
Це фінанси виключно?
ну, я вважаю, що так. Що так, фінансово, е, ну, не можуть якось заг- заагітувати там дітей, ну, нема чим, ну, і нема тренерів там, ну, дуже багато, щоб тренували. Ну, я так вважаю.
Пане Валентине, от ви є головним тренером збірної з пляжного гандболу, да, але зрозуміло, що дуже Багато що знаєте про класичний гандбол. Да, от схоже питання до вас. Зараз ситуація, яка ситуація з гандболом в Україні взагалі?
Ну, взагалі-то, якщо відверто казати, гандбол повільно вмирає. Це є правда, і ми маємо дивитися правді в очі. Винних шукати неможливо, тому що в країні проблеми великі, економічні, політичні, на жаль, на зараз додалися проблеми. Але я вважаю все ж таки, що якщо наша держава хоче мати здорове населення, здоровий народ, то треба починати з дітей. У нас проблема яка? Не будуються нові спортивні зали, нема де дітям займатися, тренери мають мізерну заробітну плату. Вони закінчують інститут, вони мають півтора тисячі гривень зарплати, ви розумієте, що сьогодні ще, наприклад, якщо в маленькому місті там Зіньков, де у нас теплиться гандбол, або там Хотин, або там ще Горохів, можна такі гроші прожити якось, то в Києві це тільки на переїзд на метро, на роботу вистачає. Тому дійсно, от дівчата кажуть, що є саме проблема фінансова. У нас є люди, які бажають грати в гандбол, і дорослі, і діти, є, які хочуть займатися, батьки, які хочуть привезти, бо традиції дуже сильні. До речі, треба відмітити, що е, поки що єдину олімпійську медаль е, під, за часи е, вільної України, будемо казати, з дев'яносто першого року здобула на Олімпіаді е, тільки жіноча гандбольна збірна в Афінах. То це підйом, але чомусь так сталося, що спонсори не йдуть до нас.
До речі, ви будете їхати на чемпіонат світу, ну, в статусі однієї з кращих команд Європи. Минулоріч ви були четвертими на чемпіонаті Європи, відповідно, кваліфікувалися на світову першість. Які орієнтири у збірної України на чемпіонаті світу? За що будете боротися в Бразилії?
Ну, ми за...
Показати себе чи битися за нагороди?
Ні-ні-ні. Ми завжди їдемо боротися за медалі. У нас така мета, це медалі мінімум. Е, є в нас зараз проблеми в команді. В нас, на жаль, травмувалася один з провідних гравців е, Алла Шийко. У нас не змогла прийняти участь Іра Глібко, теж один з провідних гравців. Але ви знаєте, як кажуть, свято місце пусто не буває. В нас є молоді гравці, які себе добре проявили в чемпіонаті України, за якими ми слідкуємо. Е, Маємо дві, два завдання поступових протягом чемпіонату. Дві підгрупи по шість, по шість команд, три йдуть в плей-офф, так називаємо, наступний раунд. Треба виходити з цієї підгрупи. Підгрупа важка, треба виходити. Вийдемо, маємо всі шанси боротися за медалі. Ну, не вийдемо, що, значить не вийшло. Але ще й маємо тут десять днів підготовки. Хочу зразу ще раз сказати велику вдячність на сьогоднішній день це Міністерство молоді і спорту. Нам майже все, що ми просили, забезпечили. У нас є деякі маленькі проблеми, нюанси, але в цьому році ми відчуваємо дуже-дуже сильну підтримку Міністерства молоді і спорту.
Оля, скажіть, будь ласка, от в пляжному гандболі ви часто зустрічаєтеся з гравчинями, які грають у класичний гандбол?
Ну, у нас все игроки, которые играют в пляжный гандбол, все играют классику, и летом мы все играем в пляжный гандбол.
Тобто, фактично, в Бразилії ви будете грати проти добре знайомих людей?
Конечно.
Е, Минулого року ви виграли чемпіонат Туреччини, вже кілька, кілька разів поспіль вам це вдається робити. Скажіть, от чому все-таки чемпіонат Туреччини, да, на такому солідному рівні в порівнянні з чемпіонатом України навіть? То ваше бачення.
Ну, потому что в Турции более, они более развивают гандбол. Очень, у них есть в каждом маленьком городе у них есть зал. Спортивный зал, у них есть тренера молодые, но уже достаточно опытные. Они набирают детей, дети заинтересованы в этом, дети видят, допустим, профессиональную команду, которая играет э, в этом же зале. И они заинтересованы, им интересно, они приходят, и с каждым годом все больше и больше детей играют.
Щось подібне в Україні можна зробити?
Не.
Я зрозумів. Ну, сподіваюся, там, знаєте, через кілька років не будемо такі категоричні, можливо, можливо, щось дійсно зміниться, особливо в цьому виді спорту. А, Валерія, от, ви, до речі, приїхали в Черкаси. Ходите в дитячу школу, в якій займалися свого часу?
Е, Цього разу не була, але пару років тому то ходила, так, була.
А де саме ви займалися?
Десята школа.
А, але потім це, напевно, була вже спортивна школа якась чи ні? Чи виключно на базі, тобто на базі загальноосвітньої школи ви стали гравцем збірної України?
Ні. Е, ні, е, після, після десятої школи я, п- я поїхала до Київського спортивного ліцею. Там була три роки, потім була в Спарта, е, «Спартак Київ», команда така, і, по- і потім вже була в національній збірній.
Добренько. Ну і на завершення нашої розмови, пане Валентине, скажіть, що чекати, зрештою, вашому, ну, вашому виду спорту в Україні? Тобто є якісь плани, є якісь орієнтири проводити чемпіонати України на більш ширшому рівні, чи, зрештою, яка перспектива його? Саме пляжного гандболу?
Ну, я хочу сказати, що знаєте, що ми вже е, з двохтисячного року займаємося пляжним гандболом. Він взагалі зародився в дев'яносто шостому році в Італії, з двохтисячного року почались е, офіційні змагання. І треба нагадати, що збірна України жіноча перший чемпіон Європи двохтисячного року в Італії, в Гаєті. Чоловіки були бронзовими. Наша збірна була в дві тисячі першому році першим чемпіоном світу і всесвітніх ігор в, е, в Акіті, в Японії. Але потім, знов-таки, е, ну, я не хочу зараз скаржитися на фінанси, але ми все, як би ми ходили кругом спорту, в будь-якому виді спорту, ви знаєте, ми всюди-всюди впираємося в фінанси. У нас не такий дорогий вид спорту. Я вважаю, що все ж таки ми будемо його далі розвивати. Ми будемо е, шукати інші шляхи, е, розширювати нашу географію. І приїзд в Черкаси, зараз я розмовляв, дає якусь зацікавленість людям. Попробуємо ще. Зараз ви знаєте, що, наприклад, чемпіонат виграла команда з Луцька. Здавалося б, немає там води, немає нічого. Хлопці-ентузіасти побудували майданчик, знайшли спонсорів, які допомагають, тренуються, все. Але пляжний гандбол, він е, такий Скоротечний, будемо казати. Він літо, там, може трошки весни, осені і все. Тому е, наші гравці стараються, намагаються під час зимового періоду займатися якимись елементами пляжного гандболу. Нам дуже важко конкурувати з тими командами, які цілий рік грають в пляжний гандбол, які мають цілий рік відкриті пляжі.
В залі фактично займаються, да.
Це Бразилія, це Італія, це Південна Америка вся, це Іспанія. Але ми намагаємося, ви бачите, що результати є, юніори виступають. Зараз, до речі, тут також знаходиться збірна молодіжна, яка до десятого числа буде тут, десятого вилітає рано на чемпіонат Європи в Іспанію. До, до вісімнадцяти років на базі ми зробили луцької команди. Щось робимо, намагаємось, шукаємо, хто нам допоможе, десь виходить, десь ні. Але саме головне, що пляжний гандбол розвивається, він має інтерес від людей, тому що люди можуть в нього грати в будь-якому віці. Ви були на майданчику, ви бачили, що не треба кросовок, не треба якогось покриття, як Ольга каже, що немає залів. Їх немає в Україні. На жаль, сьогодні збірній національній команді України з гандболу немає де проводити домашні матчі. І це ще раз підтвердження тому, що от вони обидві грали два важливіших матчі кваліфікації на чемпіонат Європи, можна поздоровити, що попали туди в Хорватію і Угорщину, в Словаччині. Ми дійшли до того, що в нас в країні немає просто де грати домашні матчі. І це має бути вже не від нас залежить, не від тренерів, не від функціонерів, а від держави. Держава повинна будувати, держава повинна розвивати і давати можливість дітям займатися спортом, і тоді, може, буде через якісь роки результати, тоді буде пляжний гандбол. З пляжним легше. Майданчик побудували, за три хвилини поставили ворота і вже граємо. Може, діти тягнуться.
Ну да, але потрібно навики ще якісь були.
Да, може, діти тягнуться, та вже вчимо, то така справа.
Добре, я дякую, що знайшли час, завітали до нас, поговорили про, ну, як на мене, про екзотичний вид спорту, пляжний гандбол. Е, вам е, класно виступити на чемпіонаті світу в Бразилії. Ну, сподіваюся, що приїдете з нагородами. Спасибі.
Дякую теж, дякую.
Це була програма «На пульсі спорту». Вам залишається побажати лише хороших результатів. Ну і, зрештою, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.